Мене знов захопили шкарпетки. Дов'язую вже ось залишилось трошки пару рядочків. І коли показувала вам відео з ось цими шкарпетками, до речі, гарно передається колір, не сказала вам про цю пряжу Gründel. Це в мене номер 53. Так, ось. І що вам хочу сказати? Це, до речі, дуже непогана і бюджетна пряжа. Тут 50 грамів в моточку. Звичайний шкарпетковий склад, звичайний метраж шкарпетковий. І вона щось коштувала до 3 євро, мені здається, за моточок. А, наприклад, Регія такого ж плану 50-грамова коштує 3,85. Тому ось так взяти уні кольори і подов'язувати залишки з чого? З опалу, з той же Регії. Дуже суперська ідея була. Друзі, підключаюсь до вас, щоб показати трохи своїх поточних процесів. Їх не так багато. Наразі в мене в'яжеться кардиган і декілька пар шкарпеток. І ось ці шкарпетки, і ось ці тюльпани, вони прям настільки мені якісь такі весняні. Значить, я вив'язую свої залишки, ну і, звісно ж, <laughs> роблю нові залишки, тому що я беру ось такі 50-грамові моточки в додаток до того, щоб вив'язати свої клубочки. І ось такі провожу тут всякі експерименти. В мене тут і просто смужечки, і хелікс, і ось так збоку виходить перехід, де я роблю зміну смужок. Я сподіваюся, що прання це трошки виправить. Ну, в цілому непогано виходить. Ось так це йде по вивороту. Йдуть невеличкі такі переходики. Ось, і пряжа в мене тут Опал Акварель і Грюндел.
Ось так виглядає етикеточка цієї пряжі. Гарні такі кольори, так прям такі соковиті. Ось, зв'яжеться звичайна шкарпетка на 64 петлі, спиці 2,5, вже ось почала вив'язувати п'яточку. Так, це ось одна шкарпетка, другу ще поки не починала, бо в мене тут же ж, я ж кажу, на розпочато. Цю шкарпетку я вам показувала в минулому відео, але в мене вже тут вив'язалась п'ятка. Так, ось так у мене вив'язалась тут п'яточка. Це також у мене вив'язую опал уні. Хочу ось це ось все вив'язати на стопу, скільки вистачить, а закінчу ось цим, це також грюндл. Непогана така ниточка. Вона, ну, такої звичайної товщини, як і опал, як і регія, як і алізе. Так, що по цим шкарпеткам сказати? Ці я в'яжу на 2,25. Це в мене Латермун, в якій... Ой, що я милю? Це в мене люке, в які я закохалась. Дуже вони мені сподобались. Також у мене ось тут є перехід. Ось так виглядає він з виворотньої частини. По 4 я рядочки в'яжу і потім змінюю колір. Також хочу вив'язати, це я вже сказала, хочу вив'язати оце на стопу, а все, що не вистачить, ось такий мисочок зроблю. І хоча б від ось цих залишків я трохи звільню себе. Так, ось така друга пара шкарпеток. Також в мене в'яжеться, одна вже в мене готова. Це Alize Artisan. І ось ці я теж в'яжу на 2,25, бо вони, ну, тонкуваста нитка, як на мене. Але, ви знаєте, вона така пружна, якось, мені здається, чи може тому, що я на 2,25 в'яжу, але прям вони такі щільні і пружні, ну такі прям, навіть після прання, ну не сильно вони так якось розтягуються.
У мене тут ось така регія на п'яточках і мисочках. І ось таке Alize Artisan. Дуже мені подобається цей колір. Ось він такий, знаєте, якось неоднорідно прокрашений, такий акварельний. В'яжу шкарпетки на 60 петель. Вони такі, ну, десь 36-37 розмір. І щільненькі, і такі на, ну, коротше, на худеньку, маленьку ножку, може дитячу, може підліткову, може на жіночу, але маленьку і худеньку. Так, про ці також розказала. Також я отримала посилку з України. І в мене був якийсь затміння і хомячизм. Була в магазині пряжі Італія Бабіна. Мені здається, вони з Миколаєва. Ну, не буду брехати, мені здається, що так. В них був розпродаж. Це 100% гребінний меринос, дуже гарний і якісний. І він був, мені здається, по 115 чи щось таке гривень, ну, коли його регулярна ціна 170. І тому я взяла собі, здається, 700 грамів оцієї синьої на сукню. І по 200 грамів ось такої зеленої зв'яжу доньки свої, вона любить такий колір, смугастий светр. І я вчора почала перемотувати. Я знаю, що багато дівчаток не люблять на моталки перемотувати пряжу. В мене пряжа не з тих пір, як я купила моталку, не зберігається на бабінках взагалі. Раніше я вручну перемотувала, я ненавиджу бабінки. Ні щоб вони стояли, ні щоб з них в'язати. От як тільки я отримую бабінку, я її перемотувала раніше вручну. Потім я вирішила, чому я такий жмот і не можу купити собі моталку, вона не коштує всіх грошей світу. Я купила собі моталку, 3 дні я не могла насолодитися, я мотала пряжу. От. Іноді, коли я не хочу в'язати, я беру і пряжу перемотую красившенькі, можна так сказати. Ну, коротше, перемотую, щоб було більш акуратно.
Це в мене був обрив, і тому мені <laughs> довелося такий маленький намотати. Я вам в цьому відео покажу свій лайфхак, як на самій цій звичайній моталці намотати пряжі більше, ніж 100 грамів. Тому що в мене ось тут ну, десь має бути плюс-мінус 300. Ну, бо я, ну, це грамів 10, напевно, навіть більше. Ось так красиво воно намотано. Ниточка дуже тоненька. Мені її в магазині змотали в дві нитки. І в'язати я, скоріш за все, буду в 10 ниток, тому що я замучилась в'язати сукні на спицях 3. Я хочу на четвірки, тому я буду в'язати в 10 складань, ну, бо це гребінний меринос, хто знає, той знає. Гребінний меринос, він не розпушиться. Він оце який є, такий і буде. Але я його обожнюю за його пружність, за його якість, тому що, щоб ви розуміли різницю між гребінним і кардним мериносом, вичісують самі довгі волокна, волоссячко оце, з, там, не знаю з кого, з ягнят, з овечок, з мериносових овечок, вичісують саме довге, сплітають з нього, а потім, що залишається, таке коротеньке, з нього роблять кардний меринос. Тому він легкий, пухнастий, має бути в пропитці, бо ж інакше оце, ну, коли він, якби він був без пропитки, це ж то пряжа для машинного в'язання, це ж ми її вже так пристосували для в'язання вручну. Машинка би просто забивалась тим пухом, тому він в пропитці. І він зовсім має інші якості. Якщо цей меринос тримає резинку, пластичний, гладкий, не такий, не розпухнастюється, на ньому менше пілінгуються ці всі катишки, ковтунці, то кардний має протилежні властивості. Він легкий, він не тримає резинку, він пухнаститься, скриває всі огріхи, якщо там щось було кривовастенькі петлі. Також, що ще? Ну, коротше, я люблю гребінний меринос, тому його треба в'язати щільненько і Я не хочу гратися знову спицями 3, тому я буду брати 10 складань, тому що тут 3000 метрів. І буду в'язати в 10 складань на четвірці. Ось така краса. Також я не оминула магазин Floxipet і замовила своїм дітям одяг. Ну, вони у мене мало одягнені. Якби ви бачили їхній гардероб, у мене немає такого кількості футболочок, маєчок, худі, не знаю, комбінезончиків, як в них. Значить, ось такі були, це у мене два таких комбезика, один зараз на Мілюсі. Значить, ось така новинка в них вийшла. І там була акція, якщо купиш комбінезончик і розкажеш, як він експлуатується, то буде знижка 50%. Тому я за ціну одного комбінезончика, звісно ж, взяла два. Двом. Було всього 4 комбінезончика, я одразу урвала 2. Навіть іншим не дала шансу спробувати. Так, і взяла ось таку футболочку літню. З такими тут і рибки, і морозиво, і кактуси, і сонечка. Ну, коротше, ось така красота. У Мілюсі є також літня футболочка з кавунами, така прям херсонська-херсонська. От. І якщо вже у нас мова зайшла про тваринок, хочу вам розказати, ну, не то, що похвастатись, просто розказати, що є в Німеччині один притулок під Кьольном, ну, як би сказати, маленьке містечко, називається Мехерніх. Там є притулок. І ми колись на початку війни до них зверталися, чи вони можуть чимось допомогти тваринкам України. Вони давали корм, і ми передавали у львівський притулок. І в цей раз ми в них також спитали, і виявилось, що в них є корм дуже багато, більше 500 кілограмів. І до нього, ну, якби підходить термін придатності. Ну, якби підходить, це означає, що там до 3 місяців. І, звісно, що вони не можуть, в них немає стільки тварин, вони не можуть стільки корму дати своїм тваринам цього, і вони би просто його викинули. І вони нам його подарували. Ми знайшли ще інших волонтерів, які допомогли з транспортуванням в Україну, тому що Один раз ми передавали через перевізників і платили самі 200 євро за 200 кілограмів корму. В цей раз нам пощастило, ми знайшли водіїв автобусів, які брали гуманітарку для госпіталя і зжалились над тваринками і взяли гуманітарку тваринкам. І наші друзі в Україні, у Львові, зустрічала наша подруга автобус цей і відвезла в притулок. Ми нечаянно подивилися, переплутали притулки і думали, що там лише котики, передали багато котячого корму, а виявилось, що в них в Брюховичах 450 чи більше собачок. Ну, вони сказали, що їм котячий корм теж підходить, бо є маленькі песики, і вони, в принципі, можуть поїсти котячий корм також. Потім відправили на Кривий Ріг майже 200 кілограмів в притулок і ще в Одесу, ну, там більше консерви. І також трошки я відправила корма своїй подругі Світлані. Я думаю, що багато з вас знають її. Вона зараз знову повернулась до ведення свого каналу. І я думаю, що буде розпаковка і годування котиків і песиків. І то мало того, що у Свєти своїх 10 котиків, і, мені здається, 6 собачок, може вже більше. І викинули ще 3 собачок там неподалеку від неї. Вона ще ходить, годує тих 3 собачок, тому що там просто степ, немає нічого. Ніхто їх, звісно, що не забере, ніяких там притулків немає. Тому вона і каже, що бачила, що ще хтось залишав їжу, якась іще небайдужа людина. І знаєте, це дуже-дуже страшно від того, скільки скалічених життів в Україні людських і скільки викинутих непотрібних тварин і котиків, і песиків, і свійських, і всяких. І поки не почнеться масова стерилізація, на жаль, нічого не зміниться. Також нічого не зміниться, поки не буде щось на законодавчому рівні в плані того, що господарі мають нести відповідальність за своїх тварин. Наприклад, в Німеччині тварини мають бути чіповані, за собак платиться податок, тому що собаки ходять на вулицю, гуляють, Нормальні люди за ними прибирають, але робиться якби похибка на те, що хтось не буде прибирати і будуть прибирати інші люди, то за них платиться податок. За котиків поки що ніяких податків немає. Я не знаю, чи обов'язкове чіпування, чи ні. В нас Нікі чіпований, Мілу ні поки що. І якщо ви загубите тваринку або викинете свою тваринку, і в неї буде чіп, вас знайдуть і впаяють вам такий штраф, що мало вам не покажеться. Не в сотнях євро, а в тисячах. Тому будьте добрішими, будьте уважними. Багато зараз і людей, і тварин потребують нашої допомоги по мірі наших можливостей. Дівчатка, ділюсь з вами лайфхаком, як я перемотую гребінні мериноси, якісь дуже ковські пряжі з шовком. Я вже багатенько намотала, бачите? Я от коли починаю мотати, вже трошечки там намотала, що воно якось починає трохи ковзати. От я беру звичайні мілісіти заскоки. Я беру звичайні шкарпеткові спиці, ось так от їх вставляю. І коли мотаєш пряжу, воно, бачите, як все гарненько, нікуди не вибивається, і дуже такі гарні бунтики наматуються. І навіть на оцій звичайній моталці можна намотати більше, ніж 100 грамів. Мілюсю якийсь вселяється чужой. Бачите? Історичний момент. Отак вам показую корисності. Так. Вчора в нас був дощ, тому я виставляла всіх своїх квітів митись, але деякі живуть вже на балконі. І хочу вам показати свій огородик. Дивіться, у мене є ось така корзиночка. Це мені Света дарувала, вона сама такі корзиночки плете. І я тут посадила два помідора і баклажан. І от тільки завдяки тому, що Света у нас огородниця, то оце все росте. Це я з розсади садила, не думайте, що я тут сама що-то тут виростила. Ось цей мій трошки на жарі підзав'яв. Там у мене вон пару чорнобривчиків. Тут у мене ще гераньки. Ось такий огородик. Два дослідника хащів.
Поки що йдуть в одну сторону. Це радує. Ну що, хочеш в хащі? Пішли в хащі. Вон, дивись, які гарні хащі, зелені. Пішли? Пішли в хащі? Зайчик. Пішли.
Glaube ich.
Сьогодні 1 травня, в Німеччині вихідний день праці. І ми вирішили приїхати. У нас, напевно, градусів 25 тепла. Ми приїхали на ось таке озеро. Ось гуляки. Один в сумці сидить, одна на мені. Я взяла собі в'язанечко і буду так на свіжому повітрі сидіти в'язати. Потім, може, трохи з ними глибше в лісок підемо, де немає людей, то вони трошки походять. Купила котикам нові лежачки, щоб їм було зручно лежати. Всі вікна запацкані, що вони там мух ловлять чи що. Мілюся, хорошо лежать, да? Сонечко, оце їхня улюблена пора прийшла. Також хочу вам показати ось такий подарунок мені прийшов. Ліля з каналу Магія В'язання дарувала мені сертифікат в мій улюблений магазин, де я купую натуральні ефірні олії. Також Іра робить бальзами і креми під, ну, якби по індивідуальному замовленню з натуральних компонентів. Тому нарешті я свій сертифікат скористувала і замовила собі ось такий крем і натуральну олію. Це в мене троянда в олії жожоба. Тому Ліля дякую і Іра також дякую. Посилання на всіх, про кого я згадувала в цьому відео, я залишу під відео.
Так, це якби головна така площа парку. Нічого поки не посаджено. Зазвичай тут вже, напевне, відцвіли тюльпани. Але подивіться, скільки цих червоних каштанів зараз квітне. І ще зараз щось новеньке вже посадять на цих клумбах. Ось такі деревовидні піони різних фарб, і вони вже відквітли. Вони, знаєте, квітнуть один день єдиний. Друзі, привела вас трошки в ботанічний сад. Сьогодні 3 травня. Дуже гарна погода. Трошки прихмарили, бо неочікувано, скажу вам так, для 3 травня, але щось жара мене трошки в квітні вимотала.